Збірна України продовжує підготовку до Євро. Які сюрпризи підготував Ребров? Капітан Дніпра-1 може поїхати за океан у той час, як агент Довбика розпочав переговори з італійськими клубами. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео, перед початком якого традиційне прохання підтримати наш канал та підписатись на нього. Це така кнопочка сіренька там знизу. Натискайте. Ну а сьогодні продовжується ігровий день. На нас чекає дуже багато товариських поєдинків. Команди продовжують готуватися до чемпіонату Європи, і на усі ці матчі наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. Тож і ми з командою зазирнули до них на сайт та знайшли для себе три гарних результати. Сьогодні ми обрали для себе три поєдинки: це Польща, Україна, Німеччина, Греція та Англія, Ісландія. Наш загальний коефіцієнт складає 3,85 і на цю подію поставимо 50 гривень. Ну і сьогодні наша збірна України також проведе свій контрольний поєдинок. Суперником команди Реброва стане збірна Польщі. А ми ж давайте дізнаємося, що там цікавого навколо матчу. Прес-служба УАФ оголосила заявку, яку склав головний тренер національної збірної на дану зустріч. У неї увійшли усі 26 футболістів, які прибули на збір. І якщо у заявці ніяких сюрпризів не було, їх точно варто очікувати у самому матчі. Зміни у складі точно будуть. Я задоволений, що у нас є достатньо ігор до початку Євро, щоб перевірити усіх гравців, які є в нашому розпорядженні. Такі слова сказав Ребров на передматчевій прес-конференції. І якщо у нашому складі проблем немає, їх точно відчуває наш суперник команда Польщі. За даними видання «Спортові факти», одразу 8 футболістів пропустять матч з Україною. Наставник польської команди Міхал Пробєж вніс у заявку лише 21 футболіста. Так, проти України точно не зіграють Беднарек, Давидович, Франковський, Пьотровський, Сліш, Шиманський, Пйонтек та Свідерський. Польські ЗМІ упевнені, що у воротах по 45 хвилин зіграють Скорупський та Булка. Зауважимо, сам матч розпочнеться о 21:45. Ну а поки національна збірна України лише готується здобувати перемоги, їх вже штампує наша олімпійська команда, яка напередодні грала проти Італії. Команда України Ю-23, яка цьогоріч є і олімпійською, буде представляти нашу країну на іграх у Парижі, а поки здобула другу перемогу на міжнародному турнірі Моріса Рівелло. Перший тайм гри між Україною та Італією пройшов у рівній боротьбі, але виграли його наші співвітчизники. На 31-й хвилині півзахисник Лехії з Гданська Максим Хлань забив дуже-дуже гарний гол. По перерві не менш розкішним ударом відзначився хавбек Олександрії Олександр Мартинюк, який прошив голкіпера ударом з-за меж штрафного майданчика. Та й на цьому підопічні Ротаня не заспокоїлися, і гравці Шахтаря та Динамо, відповідно Сікан та Волошин, довели справу до розгрому 4-0.
А от клуби УПЛ напередодні зібралися та обрали нового президента організації. Хто ним став, дивіться далі. Відбулися звітно-виборчі загальні збори клубів Української прем'єр-ліги, на яких було обрано нового президента організації, ним став Євген Дикий. Нещодавно він займав посаду виконавчого директора УПЛ. За призначення Дикого на цю посаду проголосували усі клуби чемпіонату України. Раніше аналогічну посаду займали Віталій Данилов, Володимир Генінсон та Томас Грім, а після відходу останнього з посади із 2020 року УПЛ фактично не мала людини на відповідній посаді. Черговий футболіст зібрався їхати з Дніпра-1. На цей раз мова про капітана команди Олександра Сватка. І на відміну від інших своїх партнерів, колишніх вже партнерів по команді, він має найбільш неочікуваний варіант за океаном – це МЛС. Телеграм-канал «Тато таке» поділився інформацією, що на Сватка вийшла команда Західної конференції Північноамериканської ліги «Остін». Зазначається, що цей клуб мав предметний інтерес до українця, причому ще навесні, однак тоді цей трансфер був нездійсненним. Проте зараз сторони ведуть перемовини і знаходяться вони на просунутій стадії, тому є висока ймовірність побачити Сватка у МЛС. Водночас, за даними каналу «Дніпрянин», чергового футболіста з Дніпра-1 спробує вихопити київське «Динамо». Команда Шовковського також зацікавлена у тому, щоб поповнити свої ряди Олександром Сватком. Джерело інформує, що сам гравець буде визначатися із новим клубом після чемпіонату Європи. Нові чутки є і навколо Артема Довбика. Сам гравець заявив про те, що його агент веде перемовини з італійськими командами. За словами Артема, Люндовський, власне агент, наразі з ними спілкується. Найбільш активними претендентами на найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії вважають Мілан та Наполі. Неаполітанський клуб вже неодноразово виходив із пропозиціями на Жирону, однак консенсусу сторони поки не досягли. Ну і Андрієві Луніну також, можливо, доведеться шукати житло в Італії. За повідомленням видання Дефенса Централ, у голкіпері Реалу зацікавлений туринський Ювентус. Основний голкіпер туринського клубу Войцех Щенсний перебуває у процесі відходу з команди через свої вимоги по зарплатні, тому Андрієві у Турині пообіцяли точно залізне місце у стартовому складі. Знову нагадав про себе колишній гравець донецького «Шахтаря», захисник Вітао. Найближчим часом він може повернутися з Бразилії до Європи, однак гірникам це не принесе жодних дивідендів. Контракт Вітао із «Шахтарем» ще чинний, однак Інтернаціонал вже продає захисника у топ-чемпіонати. Бетіс, Вільяреал та Вестхем зробили пропозиції щодо бразильця, повідомляє Ревіста. Вітао покинув «Шахтар» після початку повномасштабного вторгнення, скориставшись анексом ФІФА. І хоча його контракт із «Шахтарем» ще чинний та діє до 30 червня, але «Шахтар» не отримує жодної копійки за майбутній трансфер. Інтернаціонал домовився з Вітао про нову угоду, яка буде оформлена спеціально під трансфер у Європу. За цим контрактом 80% від трансферу отримує клуб, а 20% зароблять представники гравця.
На Вітао повісили цінник у 12 мільйонів євро. Наразі відомо, що Бетис запропонував 10 та вийшов з переговорів, коли почув відмову. У боротьбі нині залишаються Вільяреал та Вестхем. За останніми даними, вони запропонували по 8 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця і це відео вам сподобалось, тоді чекаємо від вас вподобайки. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар, який дуже допоможе нам просунути свій проект. Ну і підпишіться на канал, будьте на зв'язку. Скоро побачимось.